Усім привіт! Наш перший день закоханих під час повномасштабної війни. Будемо вірити в кохання попри все. Бо воно таки має силу. Підтримує, надихає, додає бажання насолоджуватися сьогодні та мріяти про завтра. Українці не втрачають бажання зізнаватися у коханні один одному, освідчуватися та відповідати на пропозицію «так». Зібрали тут історії кохання, аби зарядити і вас почуттям оптимізму та незламної віри. Кохайте і будьте коханими. А ще розповідайте нам у коментарях про свою історію кохання. Оберемо переможця та потішимо приємним даруночком. Євгенія, військовослужбовиця-снайпер, закохалася на фронті. Через кілька місяців там і одружилася.
Впевнена, що жити треба тут і зараз, де б це тут не було, не відкладати на завтра можливість бути щасливою, навіть якщо це лічені хвилини.
Стас і Наталя – прикордонники. Службу несли разом. Одружилися, тепер разом обороняють країну.
Із залу урочистих подій ми одразу роз'їхались у гарячі точки. Так хочеться приємних емоцій. Але ми впевнені, кохання існує і вміє протистояти негараздам і викликам долі.
Ветеран АТО Сергій і волонтерка Анна познайомилися у квітні на одному з гарячих напрямків фронту і вже в червні взяли шлюб.
Одруження під час війни, як на мене, найочевидніше. Момент тут і зараз. Щодня тепер проживаєш із відчуттям, що завтра може не настати. А ти хочеш і ти маєш бути щасливим.
Арсеній та Світлана – колеги, працювали разом в ай ті-компанії та товаришували кілька років. З березня дві тисячі двадцять другого року долучилися до волонтерського руху. З того моменту проводили разом весь час, допомагали один одному та підтримували емоційно.
Я швидко та ясно відчув, що кохаю Світлану, і був впевнений, що це взаємно. Наважився освідчитися, тепер ми сім'я волонтерів. Усе здолаємо разом.
Госпітальєр Олександр і рятувальниця Ксенія познайомилися під час евакуації поранених бійців із Сєвєродонецька. Звісно, тоді було не до романтики, але Сашку запам'яталося, якою мужньою та зібраною була Ксюша.
Майнула думка, що мені з таким кризис-менеджером і по життю не страшно. Вона лишила свій номер, аби я згодом розповів про стан поранених. З першої телефонної розмови минуло сім місяців, і тепер ми заручені. Кохання в таких умовах стає ще більш очевидним та необхідним.
Переселенка з Херсона Марія та поліцейський з Миколаєва Михайло одружилися у листопаді.
Якби не війна, то ми б, напевно, не були разом, бо просто б не зустрілися.
А поліцейський з Києва Віктор і журналістка столичного телеканалу Ілона познайомилися у перший тиждень повномасштабного вторгнення. Досить швидко прийняли рішення, що хочуть бути разом. Їхній шлюб засвідчив голова патрульної поліції. Для весільного букета Ілона обрізала свої домашні орхідеї.
Після церемонії усі одразу повернулися до роботи. Медсестра Оля та волонтер Андрій одружилися на п'ятий день Великої війни. Заручини були за рік до того. Весілля планували на літо дві тисячі двадцять другого року. двадцять четвертого лютого трималися за руки під час обстрілів і зрозуміли, що урочистості та наряди не на часі. Головне бути разом. Замість весільної сукні – медична форма. Запрошені гості – колеги.
Побралися за законами воєнного часу. Та після перемоги плануємо велике свято в українських традиціях.
На півтисячі людей хочемо свято, аби гучно відзначити і наш союз, і перемогу.
Ще одне молоде подружжя – нацгвардійці Олег та Надія згадують свій щасливий квітневий день.
Присягнули, обійнялися та пішли далі боронити Україну. Кохання під час війни – це перш за все про підтримку і розуміння одне одного. У такий час немає місця егоїзму.
Допоки українці сповнені любові одне до одного та своєї країни, доти будуть сили на протистояння ворогу.
Є в нас історія і про цивільних закоханих. Кияни Мишко і Катя познайомилися у метро під час ракетних обстрілів. Вже через вісім місяців побралися.
Війна допомогла зрозуміти, якщо ми завтра помремо, то найкраще сьогодні це бути разом, кохаючи один одного. Насправді ми намагаємося мислити позитивно, жартуємо, підбадьорюємо один одного.
Опускати руки не дозволяють мрії про наше спільне майбутнє, однакові цінності та бажання, адже ми дуже хочемо збудувати дім і велику, дружню сім'ю.
Оксана і Вадим – держслужбовці, які після вторгнення російських військ займалися волонтерською діяльністю, а потім стали на захист країни у складі Т Р О.
Ми довго зустрічалися, разом проживали, але не одружувалися. Війна пришвидшила процес оформлення шлюбу. Усі сумніви щодо фінансів, щодо формату свята розвіялися самі собою. Ми – сім'я. Тепер не лише номінально, а й офіційно. Кохання і розуміння того, що ми є один в одного, це велика підтримка у такі непрості часи.
А Павло і Тетяна – морпіхи, одружені вже сім років і зараз служать у різних підрозділах.
Звісно, часті та довгі розлуки важко переносити, та наш зв'язок міцний і проблем у стосунках немає. Ми на одній хвилі, ми ж обоє військові, тому чудово один одного розуміємо. Не додаємо клопоту, лише підтримка, турбота та тепло.
Медсестра Анна добровільно пішла на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому році. Через рік познайомилася з бійцем Павлом. Взаємно закохалися. Одружилися вже після повномасштабного вторгнення за один день, скориставшись такою можливістю для військових.
Люди з війни вміють цінити маленькі радості. Не потрібні феєрверки, лімузини, достатньо погуляти в парку, пригостити цукеркою, порадувати букетом польових квітів.
Ти вчишся цінувати найменше настільки сильно, що це й словами не описати.
В багнюці окопів пройшов наш солодко-букетний період. Весілля в оточенні побратимів. Вони раділи, що нарешті зібралися не на похорон, а на свято.
Поліціянти Владислав та Стефанія одружилися в досить незвичному для таких святкових урочистостей місці.
Під час реєстрації загула сирена. Нам пощастило, що адміністратор ЦНАПу продовжила реєстрацію шлюбу в бомбосховищі. Хай і не так, як ми уявляли собі, головне – результат.
Військовий Юрій та його партнерка Катерина жили в цивільному шлюбі і встигли навіть народити двох діток. Війна розлучила сім'ю. Катерина виїхала з дітьми за кордон, Юрій вирушив на фронт. Вирішили офіційно побратися і зробили це на відстані. Катерина сказала «так» по відеозв'язку. Командир Юрія засвідчив факт укладання шлюбу. Військовий Сергій та його наречена Марія теж разом вже досить довго. Сьомий рік. Пропозицію Сергій зробив ще за рік до повномасштабного вторгнення. Пара готувалася до весілля, але двадцять четвертого лютого понівечила усі плани. Навесні Сергій отримав поранення і потрапив на лікування до Франції.
Я вирушила за ним слідом. Нам допомогли організувати все по місцю, розписали нас прямо в госпіталі. Ми поспішали, аби встигнути насолодитися днем, годиною, хвилиною.
ТРОшники Роман і Руслана познайомилися на блокпосту.
Стояли пліч-опліч день і ніч, так і прикипіли один до одного. Жодна війна не зупинить кохання. Я тепер точно знаю.
Не сумнівайтеся і ви. У коханні, у перемозі України, у нашому омріяному майбутньому. Ми обов'язково переможемо. Наші воїни зможуть повернутися додому до своїх коханих. Сім'ї, роз'єднані війною, об'єднаються. Буде багато радісних сліз, теплих обіймів та кохання, яке перемогло усе.